А є якась статистика lifetime у людини між тим, як вона зробила депозит і повністю все ліквідувала?
Е, ні, ні. Я б хотів би знати, статистики якоїсь внутрішньої мексовської в мене немає, але я можу зробити припущення, що якщо ми говоримо про ф'ючерси, близько дев'яносто п'ять відсотків людей за перші півроку, я думаю, втрачають вісімдесят відсотків депозиту, а то і ліквідують повністю. Я спілкувався з трейдерами, які дуже, з багатьма трейдерами, які дуже добре заробляють, і вони теж розповідають, що перші десять депозитів всі злиті. І це навіть необхідно зробити, щоб прожити ці всі емоції, прожити тільт, прожити фомо і, ну, якби вибудувати якусь закалку, щоб ти вже потім не реагував сильно так емоційно на якісь там мінус в моменті. Тому що це там тебе психологічно заганяє, ти ще більше помиляєшся, ще більше втрачаєш. Ось. Тому якщо ми говоримо про lifetime на ф'ючерсах, я б сказав би півроку і перша ліквідація.